Друзі, всім привіт! Я сьогодні хотів сказати, що тут із конвейера отака секретна якась штука. Бачите, у вас таке було? Мені тільки що Матео випав, прикиньте. Тут Семі сидить і робить брейнроти, і тако їсть. Генерація, бачите? І я вам сьогодні хо- хочу показати. Давайте ми сьогодні відкриємо лос е, секретний там, короче, такий лакі-блок. Необычный. Ось о Матео, який мені випав. Показую, показую. Ось такий ми зараз відкриємо, дивіться. І он- мені інтересно, що нам зараз випаде. Six Seven, будь ласка, будь ласка, Six Seven. Ой. Лос Тунктунітос. Ну, не, не дуже їх хотілося. І я вам кажу, якщо ви щось знаєте про цю штуку, вдруг тут можна робити якісь, ну, е, якісь, ну, штуки, що можна вийти потім крутий брейнрот. Ну, як ви там кажете? Ну і всім до побачення! І ставте лайк і підписуйтесь на канал. Гарного дня!